Під Бахмутом прикордонники знищили російський станковий гранатомет та трьох окупантів, які обстрілювали позиції українських захисників.
Не менш ефективно прикордонники, мінометники відпрацювали і вночі по одній зі штурмових груп загарбників. Ті під покровом темряви намагались підійти до наших позицій. Аеророзвідка за допомогою дрона з тепловізором виявила переміщення і переховування загарбників за спорудами, а кілька десятків мін від прикордонників підмінусували 5 ворогів вбитими, а ще 7 пораненими.
Сьогодні близько першої години дня російські окупанти випустили ракету по Костянтинівці, влучили у міський палац культури, де розташовувався гуманітарний штаб. В будівлі розбиті шибки, вилетіли двері, поруч вирва від снаряду.
Обстріл був центральної частини міста, пункт видачі гуманітарної допомоги, загиблих та поранених серед працівників відсутні. Є один поранений, на жаль, місцевий житель, який просто проходив мимо, він доставлений в лікарню.
Ще одну ракету армія РФ випустила по Краматорську, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Поцілили в медичний заклад. 25 ударів по Донеччині з боку російської армії зафіксували за добу поліцейські.
З авіації рашисти вдарили по Кам'янці та Авдіївці. З градів накрили Велику Новосілку, Бахмут, Часів Яр. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Зі смерчів російські війська обстріляли Лиман, поцілили у два багатоквартирні будинки, гаражі, автомобіль. Травми зазнала дитина 2008 року народження. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у селі Ставки, також поранених у Щербинівці та Вугледарі.
Співробітники ДСНС продовжують евакуювати людей з населених пунктів, які цілодобово під обстрілами російських окупантів. Так, минулої доби з зони активних бойових дій вивезли родину з дитиною. Співробітники надають допомогу під час евакуації потягом в Покровську. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.